Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте квітня і я починаю щеплювати шовковицю. Коротке відео вже було. Це анонс до цього відео я робив. І зараз просто покажу, яким методом і коли саме я щеплюю. Ну, от на прикладі цієї шовковиці. Колись тут так іти в сад по стежці, виросла, шовкун виріс. І такий карявий був, хотіли викидати, думаю, та хай, буду тут експериментувати, перевіряти. І до цього шовкуна я прищепив вже кілька е, сортів, і сахарну білу, і чорну. А от коли появилися вже хороші е, такі сортові живці, от, наприклад, сьогодні будемо прищеплювати Шеллі, то все-таки хотілося б зацепитися, щоб в майбутньому вже, може, і живцями торгувати, знайомим прищеплювати, і все-таки це сортове є сортове. Значить, інструменти, які я буду використовувати, це пилочку, я буду, якщо товста гілочка, пиляти, ізолента чорна, скажу чому чорна, і отака, дуже мені приємно нею працювати, але чорна от на даний момент буде краще, я потім скажу. Так, ну фаркло це тут дичка десь, я бачив сливи та хочу прищепити, заказали мені саджанець чупині. Так, ніж бажано, як я за кору буду прищеплювати, ніж спеціальний для таких речей. Отакий ніж, щоб потім кору можна легко було відгинати. От саме такий я зараз на даний момент використовую секатор, ну і садовий вар. І бажано, щоб інструменти під рукою були. Я от такий, ну, така досточка взяв в знайомих, і мені дуже зручно. Ще такий стульчик з собою ношу, щоб під рукою було все. Бо е, саме зараз дуже швидко треба все це робити, по тій причині, що жарко, і зрізи можуть, воно щось побігло. Тут в мене ящерки, южі. Е, цей, зрізи можуть швидко засихати або окислятися, і процент приживаємості падає. А це ми маємо справу з шовковицею, де взагалі в мене от з п'яти одна приживається раніше. І це вже успіх. Ще скажу, чому так. Методом спроб і помилок я дійшов до висновку, що до сокоруху краще шовковицю не прищеплювати. Найкраще прищеплювати, коли почався на початку сокоруху і наприкінці. От краще на початку, коли вже пішли от бруньки е, розпускатися, от е, пішов сокорух, от цей момент. Значить, два методи. Це покращена копуліровка Якщо живець, підщепа і прищепа однакового діаметру, або покращена копуліровка в приклад. Я часто показував, ну, можливо, я так називаю цей метод. І за кору. За кору чудову приживаємость і будемо пробувати. Значить, робив я в серпні окуліровку, десь десятого серпня. Все-таки я окуліровки свої буду розпочинати в другій половині серпня, так як літо жарке, і як не притіняй, дуже великий процент, що випалює сонце, а буває при спочатку наче приживається, а потім ну, на спеки все одно поганий результат отримуємо. От тут я бачу, ось пішли це вже, тут окуліровка була, я так трошки її провірив, і я бачу, що вона не прижилася. Ось. Так що ми от на ці гілочки будемо пробувати прищеплювати. Я думаю, тут е, покращена копуліровка піде якраз те, що треба. Зараз я зроблю макрозйомку і будемо починати. Так, і тут зараз я зроблю надріз. Це робити, значить, швид... зараз треба швидко. Десь тридцять секунд у мене зазвичай йде, це максимум. Таке вже по якій причині я казав. Ось таку дві третіх засічку роблю. І те саме роблю ось на живці. На одну бруньку достатньо. І суміщаю камбієві слої. Ось приблизно це так буде. І зараз перемотаю чорною ізолентою. А зараз скажу, чому чорною ізолентою. От коли йде сокорух, е, значить чорне воно притягує, нагрівається. І коли нагрівається, то активно ділиться камбій. Приживаємість покращується набагато. Через те в теплу погоду, саме в жарку погоду, от в квітні місяці, травні, коли щеплюємо, бажано темну ізоленту. От тоді ще кращий процент, особливо коли це стосується таких культур, які важко приживаються. Яблука, груші там як не прищеплюють, коли не прищеплюють, хоч і в лютому, там все нормально. А от такі, як шовковиця, тут кожен, кожна деталь, кожен момент, все, все потрібно враховувати. Якщо там передають заморозки, треба кульочок надіти зверху. Тут ось бачимо ці бруньки, їх треба повидаляти зараз, щоб вони сок лиш зайвий На них не витрачався, а вся сила йшла у нашу прищепу. І це один метод. Зараз покажу іще один метод.
Другий метод дуже-дуже
Дуже-дуже хороший — це за кору. Взагалі, коли сокорух іде, будь-яка культура за кору — це ідеальний метод. Значить, тут теж бачу брунька, я підцарапав, вона зелена. Зелена, більш за все, що вона теж почне відходити і приживеться. Але для підстраховки я зараз прищеплю, ну, щоб показати ще один метод, це за кору. От відрізаємо, підгинаємо кору, дуже хорошо вона відходить зараз, коли сокорух пішов, от бачимо. І е, на одну бруньку тут я ось палець трошки поцарапав. Ну, таке буває. Е, так, і от так трошки камбієві слої, щоб підцарапати, щоб е, краще було зростання. І всовуємо, всовуємо за кору. Ну, одна-дві бруньки нормально, достатньо буде. От бачимо, щоб камбій хорошо співпадав. От бачимо, десь два, іноді три сантиметри достатньо буде. Так. І теж зараз плівкою темною я перемотаю. Ну, тут я вирішив все-таки плівкою такою прозорою, просто для, щоб потім поспостерігати, порівняти і заодно, щоб показати процес зростання. Садовий вар обов'язково скрізь змазуємо, де тільки можна, щоб вода не попадала, не підсушувалася, вода не попадала, коли дощі підуть. Теж дуже погано зростається, окислюються зрізи. Теж такі моменти треба враховувати. І я думаю, потім подивимося. Тут бачимо, вже брунька пішла на окулювання тогорічному. Все це буде видалятися, побачимо. А можливо, це навіть не буде видалятися, це плодові отакі прутики, тут шовковиця буде, хай собі буде. А нам головне, щоб прижилося, не перемикайтеся. Це відео для обмеженої кількості людей, які от, хочуть саме шовковицю прищепити. Через те вони там не пошкодують і п'ятнадцять-двадцять хвилин подивитися, потратити свій час, але все-таки, щоб на майбутньому був чудовий результат. Так що я зараз прищепив, а потім процес уже, як воно все було, далі буде, буду показувати. Так, а тут на городі я вирішив посадити теж шовковицю. Хоч і не рекомендують, вона велика росте, але для мене це культура номер один. Після хурми, звичайно.
Тут я вже продовжую. Там воно у мене іргун посадив, Тісен Хонивуд саджанці зробив, пересадив. Там і глід китайський, фундуком продовжую. Тут все буде, тут раундапом я вибивав пирій, все буде прибиратися. Мені ще пообіцяли два стоги сіна. Буде красиво все. Город ще поки що в процесі прибирання. Ще бачимо, в тому році морква тут була, навіть цибуля. І що я хочу? Значить, що три саджанця посадив. Значить, садив я десь на початку березня. Зараз чотирнадцяте квітня, заразом проведемо такий експеримент, щоб зразу от я посадив і прищепив десь через півтора місяця, може трохи менше. І от чи приживеться воно. Зараз я ще пару відер води полью, щоб було вологи достатньо, тоді краще йде сокорух і краще приживаємість. Хочу прищепити тут шеллі, турецьку, це мені знайомий дав, така длинна-длинна. От, перевіримо зараз, заразом потім сортність. І білу шовковицю сортову хорошу. Он, а бандит. Не встиг прищепити, як уже тут є. Ай, нема жизни. Одні шкідники. І три шовковиці таких з трьома кущиками чашею сформую, буде дуже цікаво. Штамп підніму десь до метра. І заразом проведемо експеримент, як воно приживається. А решту зараз буду прищеплювати саджанців, то я восени садив. Там буде трошки попроще. Ну що, пройшло чимало часу, вже п'ятнадцяте червня. Подивимося, як прижилися наші щепи. Так, ну це вже я бачив. Е, значить, там, де я ось прищеплював отаким чином, де було одне вічко було тут, то практично, ну, все не прижилося. От не прижилося, і от пагін пішов, я буду окулюванням прищеплювати. Значить, тут тогорічне окулювання, чудово все пішло. Ось бачимо. Так, дивимося, де тут у мене ще були прищепи. Теж бачимо така <clears throat> ситуація. Ось практично <clears throat> таким методом не захотіло піти. Так, що в нас тут?
Тут я бачу окулюванням тогорічне пішло. Єдине, що я верхівку прищеплю для того, щоб він у мене кущ, щоб пагін кущився, а не ріс вгору. Я хочу так чашу перевести і чашею вирощувати. Так, дивимося, де тут іще в мене. Ага. Ось тут, значить, копулюванням. Тут бачимо, теж розвивається, все пішло рости. Ну, практично все. Знизу ми бачимо теж брунька починає ось прокидатися. Десь там щось зацепилося і пішло рости. Так, тут теж бачимо, ось ця брунька сидить, а ось ця пішла рости і навіть ось буде врожай. Так, що скажімо так, а, ось це теж окулюванням, окулюванням пішло і навіть з урожаєм. Тут десь відсотків шістдесят пережилося. Так, оце п'ятнадцяте червня і біля роботи. От я щеплював. А зараз подивимося, як тут. Ще зразу бачу, ця гілочка, ця сторона взагалі не прижилась. Взагалі. Так, і я думаю, не приживеться. Цей стовбур прийдеться нам відрізати. Ще мать відріжу і далі буду знімати. Так, ось так набагато веселіше. От фактично залишилося на шовкуні лише щеплення, окуліровка тогорічна і копуліровка. Щас подивимося. Так, тут копуліровка. Бачимо, я навіть прищіплював. Тут деякі пагони, щоб вітром не відірвало. Тут теж бачимо копуліровка і вже ще ось сигналочка є. Значить, обов'язково от дуже багато буде лізти пагонів з шовкуна, треба обривати, щоб залишити лише наше щеплення. Знизу так само. Так, тут бачимо все гаразд. Тут у нас <clears throat> пішла в ріст окулювання. Бачимо таке листя шикарне, ну прямо як лопуха. Тут чотири сорти, там ще сахарна є. Але я не підписував, так як ну, живці я перемішав і так і не підписував. Так що вже по факту буду визначати, який сорт. Так, тут теж бачу, як не дивно, от копулювання весняне пішло в ріст. Тут теж копу... ось сигналки, копулювання. Так. Тут все, що копуліровкою я щеплював.
Все пішло в ріст. Теж відриваємо. Так, дивимося, тут не пішло. Тут зараз я відріжу цю гілочку. Тут окулювання, тогорічне окулювання. І тут теж я весною живцем щеплював. Отакий результат. Тут бачу, так, от окулювання було і пішли от пагони. Ці пагони я залишу, це буде вже на живці. Там мене просили. Бачимо такий лист. Ну це просто взагалі щось. Такий декоративний. Да. Так, тут з окулюванням щось не то. Бачу, верхня верхівка щось прив'яла. Я її відірвав і, можливо, підуть там пагони. Так, і переходимо зараз тут. Ну тут два роки то я щеплював, тому це ось, ось така сахарна цукрова от шовковиця крупна. Так, тут окулювання, теж бачимо ось сигналки. Так, тут нічого не пішло. В ріст, зараз подивимося. Да. Чорне тут не пішло. Так, ну ще ось кілька, отут окулювання. Тут теж обриваємо. Ну, що по факту маємо? По факту маємо, що ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо брати в мене біля саду і тут, то п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, все-таки окулюванням. Я б радив би все-таки окулюванням прищеплювати і повторювати потім весною, вже де не прижилося. І тоді матимемо непоганий результат десь відсотків шістдесят-сімдесят, як бачимо, прижилося. І цього достатньо, бо я з запасом прищеплював, щоб сформувати непогане дерево із сортової шовковиці хорошої.